Він щасливий, бо він вдома вже.
Мій Дмитро, мій син, пішов в армію, 24-го почалася війна, він уже 25-го пішов у військкомат. Спочатку він був у територіальній обороні, тут на місці, в нашому районі, а потім далі пішло, пішло вже по етапу, як то кажуть. В Одесі був в навчальному центрі, потім більше півроку він був на границі Херсонської області і Одеської, десь там, де Кінзбурзька ця коса, там вони були. А потім уже в січні місяці 23-го року їх повезли в Донецьку область, Авдіївка. Ой, там було дуже тяжко хлопцям. Що він розказував, дуже багато чого він мені не розказував, я не знала, що. І в воду провалювався, було мінус 17, десь вони там перепливали річку, і хронічна, і ця була вірусна пневмонія, і гайморит, там дуже було. І контузія була, їх засипало в бліндажі. Жалівся мені, що пам'ять погана стала після контузії. Лікувався трохи, і отак він, вважайте, після цієї пневмонії вірусної, все, ще майже недолічений, отак він і попав у полон. З 26-го він потрапив у полон, 28 березня вже було відео, як їх захватили, 6 чоловік у полон, а потім через 2 дня появилося відео допиту.
Медзяновський Дмитро Олександрович, місто Балта.
Ще раз місто.
Місто Балта, Одеська область.
В нього там 2 роки полону, у мене тут було 2 роки полону. Не було такої минути, не було такого дня, щоб я не нагадувала. Я сідала їсти, я брала той кусок хліба, я їла, а знала, що моя дитина голодна. То, що там робиться, то це як будто би якесь кіно чи якийсь страшний сон, що ці хлопці розказують. І вони такі молодці, ось були ми в них там, вони молодці, вони до побачення, добрий день, вибачте, вони так один за другим, вони виживали там, вони один другому допомагали. Я питаю: Діма, в що ти одівався, носки, одежа, що? Ой, зеки там сиділи, викидали в мусорки одежу, вони підбирали, вирізали кусочки, в нього шапка була з рукава пошита. Куртка, він 51 кілограм, куртка 64-го розміру на ньому. Оце він таке вийшов. Дуже там. І то він каже, він був у Горлівці, був у Торезі півроку, то каже, ще більш-менш, а Росія – це концтабори. Там концтабори. А так зв'язку ніякого. Ні від нас письма не доходили, ні він дзвонив, нічого ми не знали за нього. Оце так по крупинках ми збирали. Хлопці виходили з полону, і вони, ті, хто там залишалися, вони фамілії, то так ми по крупинках збирали, де він спочатку Горлівка, потім Торез. А то, що він попав на Бійськ, Алтайський край, ми не знали цього.
Це на другий день після повернення, це 31 грудня. Оце такий він вийшов з полону. 51 кілограм. Він у мене фізично нездоровий, такий худенький, маленький. Я дуже переживала, щоб не було анорексії, щоб він фізично не зламався, щоб він психічно не зламався. Але я дуже рада, що моя дитина все видержала, все пройшла, що він оптиміст, що він сміється, він розказує, всіх помне, всіх знає, все. Так що я дуже рада. Коли хлопці вже були на території України, дзвонили батькам, все, я почала переживати, того, що мій не дзвонить. А він потім виставив у Фейсбук, що розшукує батьків. Я так зрозуміла, що він забув номер. Ми позвонили на той номер, хто це виставив у Фейсбук, і нас зв'язали з Дмитром. Це він не посивів, просто дуже, років на 10 постарів. Такі зморшки на чолі, попід очі такі зморшки, отут такі рівчаки такі, дуже, дуже, звичайно, постарів геть. Хоча це вже він за тиждень набрав 5 кілограмів. Був 51 кілограм, уже 56. Так що я представляю, що було неділю назад, як він тільки вийшов. Ребра поломані, два ребра з правої сторони, звідси зміщені, зуби посипалися, гайморіт. В шрамах все тіло від шокера, від електрики підключали 220. Лінійкою якоюсь били желізною, а він худенький, маленький, вона заверталася і побила йому весь в шрамах, весь правий бік. Це просто не віриться, що в наше століття 21-е отаке може бути. Так над людьми. І здівалися, сміялися. Я думала, що набагато гірше буде. Я думала, що він у мене такий, якийсь він за все так переживає, він такий в собі все носить. Я думала, що він молодчинка. Я йому казала, дитино моя, я тобою пишаюся. Він такий, бачу, сміється, оптиміст такий, в нього плани такі надальше, він хоче то, він хоче то, він... Так що я рада за нього і за всіх хлопців рада.